Треба прекрасно розуміти, що литовська історія, історія то початкової литовської держави середньовічної, вона йде від загрози тевтонців, Тевтонського ордену. Це крестоносці, які прийшли в 13 столітті в Балтику. Їх покликав Конрад Мазовецький, якщо не помиляюсь, польський князь, щоб вони допомагали, захищали землі від усіх язичників, які нападають і нападають.
А вони робили набіги на Європу чи конкретно на Польщу?
А вони що зробили, тевтонці? Вони зайняли землі, а потім почали воювати проти поляків християнської держави. Тевтонський орден воював проти всіх. Це була така корпорація лицарів, як би сказати, військово-монашеський орден. Це була надпотужна держава, яка підтримувалася, скажімо так, найманцями, грошима з середньовічної Європи, з германського світу. І тоді як йшло слово Боже через меч?
Це по факту було ЧВК?
Це було ЧВК, але з дуже, скажімо, певними ідеологічними, скажімо так, нашаруваннями.
Дуже естетичне ЧВК.
Естетичне, воно мало свою ідею, воно мало своє покликання, але все ж таки 13 століття, ну,